Ребята, всем привет! С вами София Найс. Проверка зошитов. Не обращайте внимания тут на звук. У меня тут телефон играет. Так, я сейчас до вас вернусь, коли все складу. Фух, бо в мене тут стопка зошитів. Вернусь, коли. Кстати, у нас це відео буде 180 сек. Так що приготовлюйтесь, беріть вкусняшки. Ну, це перша часть. Кстати, я сниму другу часть на скільки там? Ну, хай буде на 500 лайков. Лайкосов. Ставляйте. Извиняюсь, у мене тут сонце, весна, квітень. Все розцвітає. Ось це мій попередній клас, перший А. От, ой, тьфу, це не то, це аж. Це був перший Б аж. Сейчас. О, воно. Тут Зінченко Марія, Петрук Євгеній, Лень Марк, <clears throat> Кравченко Софія, Кравченко Нікіта, Альоха Валерія. Ось. Ну і Катерина Лисогор. Це я обичною ручкою написала, бо не могла знайти красну. Ось тут у мене дирки. Так що я буду це все перероблювати. У мене тут ще щоденники. Короче, у мене тут така велика стопка, що це займе в слідуючій часті, бо вже це закінчується. Я перевірю тут один зошит, напевно. Обзорчик невеличкий. Я уберу все таке. Ну, і на следующее відео запишу длинненьке, теж на 180 сек. Ну, щось воно дуже швидко пройшло, чи наскільки в нас це йде, я не знаю, ладно. Всім goodbye. А хоча ми даже успіємо. Все, сейчас убираю. У нас навчальний рік почався тільки з квітня. Бо в мене був отпуск весь год. Бо ну, я віддихала там, ну, щось записувала, типа сама писала зразки такі і давала їм писати. Так що, ладно, в следующей части встретимся. Всім goodbye.
Ну и кровать я поставлю сюда. Все, отлично. Я закончил свой самый
Тут еще трохи осталось, короче, подождите.
Как он классно выглядит. Рабочее место, книжные полочки, освещение, все.
Знаєте, такий уже тренд в ТикТоке. Капучино балерина. Хто знає, в коментарях плюсик. І напишіть, як вас звати, скільки вам год.